Тарас БАТЕНКО, вам слово, і от хочеться поговорити в контексті чергової великої кількості абсолютно різнопланової інформації про перемовини. Ще десь в понеділок, окей, можливо, в неділю, здавалося, що все ніби зрозуміли, що після заяв Трампа, що росіяни абсолютно недоговіроздатні, Путін зійшов з розуму, і ми заходимо в таку вилку довготривалої війни. І потім буквально там через день Трамп знову говорить, через два, що треба робити зустріч тристоронню, готовий зустрітися він з Путіним та Зеленським. Одразу після цього активізовується трек стамбульських перемовин. Ну, була спочатку розмова про Женеву. Таки росіяни пропонують Стамбул. Я так до кінця ще і не отримав підтвердження, і, можливо, зараз під час нашого ефіру офіційні посадовці з українського боку підтвердять, що поїдуть в Стамбул. На ваш погляд, що відбувається? Про що гра?
Ну, зараз ці перемовини швидше нагадують такий своєрідний пінг-понг, коли росіяни кидають м'ячик, то вони погоджуються на Стамбул, фактично ставлячи нам ультиматум, потім звучить Ватикан, який їх не влаштовує, потім звучить Женева, яка їх не влаштовує. Це ж де можуть заарештувати, зрештою, президента Путіна, вони ж відповідно зобов'язані відповідно до тих законів, які вони ратифікували. Тому я вважаю, що Стамбул залишається тою точкою, яка, в принципі, буде актуальною стосовно переговорного процесу. Але питання в тому, наскільки Путін, в принципі, налаштований на ці переговори. Перемовини можуть вестися довго. І, зрештою, теза про те, що перемовини ведуться в час війни, а не війна завершується, насправді так і є в багатьох періодах різної історії. Тому я думаю, що перемовини будуть вестися перемінно, певний тривалий час, через такий пінг-понг, як ми бачимо зараз, коли ми передали своє бачення, Росія передасть швидше за все нам в Стамбулі через знову Медінського, де ми знову побачимо чергову порцію ультиматумів. Питання наших, скажімо, не те, що ми самі ведемо переговори. Хто ще учасники, справжні учасники цих переговорів? Америка, як головний геополітичний гравець, вона є безпосереднім учасником цих переговорів чи не є? Тому що саме на сьогодні ми не розуміємо, чи буде їхати якась делегація в Стамбул, якщо ці переговори взагалі відбудуться 2 червня.
Від США.
Від США мається на увазі, так. Тому останні заяви Трампа насправді були цілком позитивні для нас. Тобто я вважаю, що Трамп показав себе як людина ображена на Путіна, заяви прозвучали, всі очікують на те, що відповідно Після цього послідують якісь жорсткі санкції, що проснулася нарешті партія рейганістів, мілітарна партія така, значить, адміністрації Сполучених Штатів Америки. Чи станеться це? Ну, знову ж таки, важко, тому що ми бачимо, що неодноразово президент Трамп не дотискав цю ситуацію, тобто він все ж таки дає надію Путіну на те, що все-таки якісь мали відбутися переговори приємлемі для нього, для російської сторони. А позиція Америки більше все-таки арбітра двох сторін, ніж країни, яка на одній із сторін, ніж на одній із сторін. Тому я вважаю, що, звичайно, що Сенат має цю булаву, про яку він постійно говорить, Ліндсі Грем, це введення 500% мита на товари країн, які використовують, які торгують з Росією, з можливістю росту до 1000% і так далі. Я не знаю, наскільки це лякає Російську Федерацію в цій ситуації, але я думаю, що Америка могла би продемонструвати, якщо вона це зробить, що вона реально рішуча намір закінчувати цю війну. Якщо цього не станеться, то я думаю, що заяви Трампа, на жаль, можуть бути швидше за все такі затягуючі, коли констатуючи те, що Америка швидше за все може вийти з переговорного процесу, і ми значною мірою залишимося в цьому переговорному процесі із Європою, з одного боку, як нашим союзником, і далі з іншими країнами, які можуть давати свої майданчики переговорного процесу, як Стамбул, там інші країни, Саудити і тому подібне. Я хочу сказати на таке, що для Росії, на жаль, ця війна, вона є потрібна, вона є вигідна. Ну, розумієте, президент Путін, те, що демонструє Путін? Він демонструє те, що він без війни жити не може. Так? Війна – це стабілізуючий фактор його політичної системи. Якщо закінчиться війна, починаються внутрішні проблеми в самій Росії. Починають вилізати економічні болячки, соціальні болячки, куча орків, які повернулися з фронту, так би мовити, які будуть вимагати своїх прав. Те, що було після Другої світової війни, коли бандитизм шалений і так далі. То маса дестабілізуючих чинників, і Путін, який старіє. Тому очевидно, що це і еліти можуть задуматися про зміну керівництва держави. Тут я вважаю, що завершення війни може пришвидшити завершення самого Путіна, якщо він, в принципі, здатен пережити цю війну. Нам, звичайно, завершення війни потрібне, ну, життєво, життєво потрібне для виживання, для самовиживання, для того, щоб ми почали відновлюватися, для, знову ж таки, для стабілізації подальшої нашої, від підняття нашої економіки. Але, звичайно, що нам завжди треба пам'ятати, що коли ми закінчуємо, коли ми кожного разу, коли у нас по завершенню якихось важливих речей, таких в нас відбувалася політична криза, внутрішня криза. І завжди внутрішня криза, чи 18 рік, чи 19 рік, чи 14 рік, сюди приходили росіяни. Тобто головне просто, щоб коли почнеться пауза, щоб не спрацювала нова внутрішня криза в країні, яка, ну, скажімо так, дестабілізує ситуацію всередині. На це ми боїмося. Тому ми все-таки, повертаючись до переговорів, я вважаю, що на цьому етапі кампанія, мені здається, що кампанія з осудом Росії, яка розгортається у світі, і, зокрема, в Сполучених Штатах Америки, вона може пришвидшити Трампа до більш чітких рішень, позитивних в нашу сторону, у бік Російської Федерації. Тобто накладення санкцій, змушення Путіна до реальних серйозних переговорів, які би увінчалися, ну, принаймні, перемир'ям, а то й, ну, скажімо так, реальним завершенням війни. Тобто я вважаю, що світ не повинен мовчати, і інформаційний простір в цьому питанні мав би нам допомогти. І саме ці заяви Трампа, які прозвучали, вони були більшою мірою спровоковані інформаційною кампанією, яка засуджувала таку позицію Путіна і мовчазну позицію Трампа як, можливо, потенційно слабкого лідера. Очевидно, що тут Трамп мусив якимось певним чином відреагувати. Побачимо, як будуть розвиватися події найближчим часом. Доповнення Оксани, просто нещодавно ж в Дейтоні в Сполучених Штатах відбулася парламентська асамблея НАТО, де наша делегація на чолі з Єгором Чернєвим брала участь.
Договори.
І вони приїхали дуже засмучені, все-таки вони визнавали те, що попри заяви про Україну, які лунали, як правило, від європейців, в цілому фон про Україну, але значною мірою не стосувалася вона центру цих зустрічей, і достатньо холодно було зустріч все-таки з парламентською делегацією Сполучених Штатів Америки. І ключове, що прозвучало від нашої делегації, чи буде Україна запрошена на найближчий саміт НАТО, який відбудеться в Гаазі, як учасник, і чи відбудеться там Україна-НАТО, цей саміт, який традиційно відбувався. Тому чи це відбудеться чи ні, це теж буде ознакою того, чи Сполучені Штати все-таки згортають цілком вже, абсолютно закриває тему НАТО щодо України, чи все-таки є ще якась надія. Я би сказав, що ці заяви Дуди – це все-таки передвиборча риторика.
Вже в неділю вибори, так?
Це ж другий тур, так, в неділю.
Другий тур, і бачите, там 50 на 50, чи Тшасковський, чи Навроцький.
Розігрують українську карту.
Очевидно, я би, скажімо так, в ефірі не дуже зараз обговорював цю тему, тому що хто би не став президентом Польщі, ну, ми повинні прагнути того, щоб цей президент був проукраїнський. Які б не лунали заяви зараз, вибори закінчаться в Польщі, Польща зіткнеться з тою реальністю, якою є. Вона визнає ту реальність загрози Російської Федерації в свою сторону і те, що Україна є гарантом безпеки для кордонів польських і так далі. Я хочу сказати, що парламент ще чекає в другому читанні одна постанова, проект постанови стосовно, в якій ми згадуємо усіх наших українців-переселенців з наших етнічних українських територій, Підляшшя, Надсяння, і Холмщина і так далі. І ми не, ну, чесно кажучи, з певних причин ця постанова не приймається в другому читанні. Я сподіваюся, що після другого президентського туру в Польщі ця постанова все-таки буде знову піднята в порядок денний і буде проголосована в українському парламенті, щоб віддати честь і гідність нашим українцям, які насильницьки були переселені в рамках операції «Вісла» і так далі.
Гроші в першу чергу мають віддати. Поляки мають гроші віддати.
Ну, та не про поляків тут йдеться про...
<laughs> З вимогою має бути вимога.
Вони самі, ці люди вже, яким за 90 не хочуть ніяких грошей.
У мене дідусь вже помер, не дочекався, наприклад.
Дивіться, я хочу, мене так само батько, який був переселенець і так далі. Тобто ми всі фактично в одній формі.
Так.
Я хочу сказати, що, ну, побачимо, як найголовніше це переговорний процес. Знаєте, можна почати переговори, а можна й не дожити до них, до їх завершення, бо Путін може так загратися в переговори, що можна не дочекатися кінця, йому можна фізично не дочекатися кінця цієї війни. Можна настільки затягувати цю війну, знаєте, хтось сказав, там, я не знаю, англічани, що так, як такими темпами, хоча там темпи зараз трошки помінялися, як Нью-Йорк Таймс зараз пише по ситуації військовій в Україні, по просуванню російських військ, ну, Україну можна так окуповувати років 100, та ніхто ж не... Я говорю про те, що Путін, певно, в сенсі, напевно, все-таки реаліст, і він розуміє, що на певному етапі реально доведеться домовлятися.
Угу.
Тому те, що кажуть колеги мої, ну, треба максимально зараз торганути, виторгувати, викласти всі головні карти, а потім помаленьку викреслювати і доходити до якогось прийнятного варіанту.
Угу.
Побачимо.